Сьогодні світ бачить Путіна як такого собі доктора зло світового масштабу, такий негідник з фільмів про Джеймса Бонда, всемогутній цар Росії, хитрий, підступний і зловісний. Але він не завжди був таким. А тепер уявіть собі Путіна, такого собі в малиновому піджачку з шкіряним портфельчиком або в спортивному костюмі «Адідас» з зачіскою а-ля Чмоня, який пише на листочку суму відкату черговому бізнесмену, який хоче заробляти гроші в Санкт-Петербургі, і щоб йому за це нічого не було. Такий собі суперміндіч пітерського розливу. Тільки тоді, втім, як і зараз, на Росії не було аналогів нашого НАБУ. Тож ніхто не зміг і не хотів завадити майбутньому президенту Росії заробити свої перші мільйони доларів. Причому заробити їх за класикою, обкрадаючи своїх співгромадян у найважкий для них час. Але спроби зупинити його все ж були. Знайшлось декілька сміливих депутатів міськради, які намагались вивести його на чисту воду та притягнути до відповідальності. Період бандитського Петербурга в біографії Путіна часто забувають, а дарма. І от сьогодні ми згадаємо про цей період, бо саме він чітко показує, ким насправді є Владімір Путін, якого так сильно бояться в світі. Ну і російською бояться, значить поважають. Згадаємо про ліцензії на експорт, про спільне з німцями підприємство, і про казино, і про близьку дружбу з тамбовською братвою, і про те, як тодішні зв'язки допомогли Путіну потім будувати власну команду і налагоджувати власні корупційні схеми з міжнародними партнерами. З вами Олексій Ковжун, і це нова серія в серіалу «Довга війна». З вас лайк, підписка, коментар. Дякую всім, хто це робить. Ну, а з мене цікаві історії. Тож, згадуємо про молодого Путіна. Давайте згадаємо, що це були за часи. Тоді як в нашій країні, так і на Російщині. 91-й рік, совок успішно колапсував, на його теренах почав проростати капіталізм в найбільш жорсткій і огидній його формі, такий первісний капіталізм, який найкраще всього був описаний в совєтській дитячій книжці про Незнайку на місяці. І в той час багато російських скоробагатьків так і згадували, що ми знали про те, як працює біржа, через Незнайку на Луні. Як тоді казали на Донбасі, деньги есть, Иван Иваныч, денег нет, горбатый хер. Стара, нежиттєздатна совєтська система планової економіки розвалилась. Вона була на це приречена. А нової ще не з'явилось, тож діяв закон бетонних джунглів. Поки меншість дотичних до державних ресурсів чиновників та новоявлених бізнесменів набивала собі кишені, більшість населення фактично жебракувала. Гроші знецінювались, робота була, але за неї не платили. В магазинах на людей чекали порожні полиці. Сільське господарство не здатне було задовольнити попит великих міст. Тож в Петербурзі на певному етапі навіть почали вводити карткову систему. Тобто тобі давали картки на хліб, яйця, м'ясо, овочі, і тільки з ними, тільки у зазначених обсягах ти міг сподіватись щось там все ж таки купити з цих продуктів. Люди серйозно бідували, ну а влада думала, чим же ж прогодувати населення, бо з голодним населенням влада довго не протримається. Саме в такі умови в 91-му році на посаду очільника комітету з зовнішньоекономічних зв'язків Петербурга прийшов молодий, непримітний, такий вкрай ввічливий, тихий чекіст Владімір Путін. Чому саме його вирішив взяти в свою команду тодішній мер Анатолій Собчак, невідомо. Чимось він йому глянувся. Познайомились вони ще в Ленінградському університеті, де Собчак був професором, а Путін смотрящим від КГБ. Може, дійсно потоваришували, а може, товариші з Лубянки попросили. Невідомо. Приходить Путін і береться до роботи. Він же ж знав німецьку, тож отримує одразу купу закордонних відряджень, реєстрацію спільних підприємств з іноземцями, розкішні прийоми закордонних гостей, ну і, звісно ж, видача експортних ліцензій. Оце цікаво, бо саме так Путін заробив свій перший і не останній мільйон. Ситуація з їжею в Петербурзі тоді була критичною. Це не був прям голод, як вони казали, як в блокаду, але було досить близько до того. Їжа була за кордоном. Ну і вона надходила як гуманітарний продукт, але європейці в дусі європейської цивілізації вірили в те, що коли ти даєш людині рибину, ти її годуєш на день, а коли ти даєш людині вудку, вона може собі наловити ще. Тож вони розуміли, що неможливо постійно годувати росіян. Тож давайте ви щось там будете заробляти, щоб запустилися якісь процеси, і ми вам за валюту будемо продавати їжу. Але валюти у росіян не було. Але було багато Нафти, металу та деревини. Якщо за часів Петра І це була пінька, дьоготь і дерево, тепер це до дерева ще додались нафта і метали. Тоді уряд реформаторів тодішнього прем'єра і реформатора російської системи Гайдара придумав і запустив таку собі гібридну бартерну схему – продавати сировину в обмін на валюту, а то і напряму по бартеру – нафту за ковбасу. Приватизація на той час ще не відбулася, тож сировина знаходилась у власності державних компаній. І дозвіл на експорт нафти та металу міг видавати лише Державний комітет зовнішньополітичних зв'язків, який на той час очолював ще один реформатор, такий собі Петр Авен. Я думаю, що ви могли чути це прізвище, або, напевно, навіть чули, бо він був одним з засновників і власників такого собі Альфа-банку, який спокійнесенько і вільно працював в Україні аж до повномасштабного вторгнення. Запам'ятали це прізвище. Тож Путін з Собчаком тоді подумали, нащо турбувати таку серйозну, поважну, зайняту людину, і заходили самостійно виписувати експортні ліцензії. Причому виписували їх зазвичай фірмам-одноденкам, які були зареєстровані ледь не вчора, не мали ані репутації, ані капіталу. А директором там були або чисті фунти, або однокурсники самого Путіна. Ці фірмочки клятвенно обіцяли продавати на Заході нафту, ліс-кругляк, метали, включно з рідкоземельними, а на отриману валюту зобов'язувались закупити фантастичні обсяги продовольства і передати його місту. Дуже хороші люди. На папері на голодних пітерців чекали і кури, і яловичина, і свинина, і картопля, і борошно з цукром, і купа різних смаколиків. Але якось так сталося, ну, по факту, що жодна з цих фірм не поставила навіть кілограму якогось їдла для містян. Вони продавали нафту та метал, отримували валюту і виводили її на офшори, а потім закривались. Така нехитра, я б сказав, топорна одноходова схема обкрадання власних громадян. Це, знаєте, як уявити собі Робін Гуда з амнезією, коли він цю нафту продав, тобто у багатих взяв, а про роздачу бідним забув. Всі ліцензії підписував або персонально Путін, або його заступник. Ну, ясна річ, з благословення самого Путіна та Під патронатом відомого реформатора мера Собчака. Ну, у схематозників не все йшло гладко, не було повноти влади. Спочатку митниця відмовлялась пропускати вантажі по таким ліцензіям. Митники, абсолютно резонно зазначали, що повноважень на такі документи у пітерських комітетчиків нема. І такими справами має займатися уряд. Навіть накатали листа Петру Авіну з питанням: ви вообще в курсі, що відбувається? Ну так, цікавимось. Собчаку з Путіним довелося їхати в Москву, падати в ноги Авіну. І оце формат челобітне: люди голодають, бартер сировини – єдиний спосіб прогодувати місто, дайте добро і далі підписувати ліцензії. І що ви думаєте? Авін дозволив. Це ж Росія, там точно не обійшлося без великої валізи чи, може, вантажівки з доларами чи дойчмарками. Бо треба бути або повним дурнем, або прохаваною сволотою, щоб повірити цим пітерським шаромижникам. Тож корупційні оборудки під дахом пітерської мерії продовжились. І лише за один 91 рік комітет видав ліцензії на вивіз 150 тисяч тонн нафтопродуктів. 150 тисяч тонн. Це дофіга, да? 750 тисяч кубометрів лісу, по тисячі тонн міді та алюмінію, 14 тонн рідкоземельних металів та багатьох тисяч тонн інших ресурсів, за які на Заході платили грубі гроші. Як то кажуть, ніщо не віщувало біди, але їжі в місті якось не ставало більше. Люди бідували, голосно нили, тож порятунком містян зайняли ще й депутати Петросовєта, які на той час мали владу в місті. Зокрема, активно шукала шляхи для порятунку депутатка Марина Сальє, яка очолювала тоді комісію з продовольства в місті. Це була головна комісія, бо нема було що жерти. А Сальє була ще з першої хвилі російських демократів, які щиро і свято вірили, що в Росії можна побудувати щось гідне та хороше. Взагалі це був час таких собі ілюзій. І вона в це вірила, і на Заході в це вірили, і навіть деякі з українців в це вірили. Сальє теж моталась Європою, спілкувалася з бізнесом і бачила, що поставок для продовольства по бартеру безліч. Тож вона повертається додому, звертається до уряду з пропозицією отримувати їжу саме в такий спосіб. І вона була вкрай здивована, коли їй сказали, що так цим займаються Поважні особи, пітерська мерія майже рік продає на захід і на Близький Схід сировину саме в обмін на продовольство. Але в холодильниках досі порожньо, але, може, вже з'їли все. Сальє та її колеги починають копати, проводять власне розслідування і нарили таке, що отетеревіли. Комісія Сальє загалом відстежила експортних ліцензій на суму понад 122 мільйони доларів. Це за тими цінами. Це і зараз дофіга грошей. А тоді це було прям неймовірні гроші. Ну, скажімо, зарплата бухгалтера, який він був задоволений, десь була приблизно $20. Але цих грошей чи товарів на них містяни не побачили. Депутатська комісія працювала якісно, зібрала купу реальних доказів, зібрала копії всіх контрактів, які Сальє називала юридично нікчемними. За цими угодами <clears throat> фірми «Роги і копита» не несли ніякої відповідальності в разі, якщо не виконують свої зобов'язання. І, як ми знаємо, вони їх і не збирались виконувати. Депутатів також обурювали комісійні винагороди цих фірм. Вони мали право офіційно забирати собі, тадам, до 50% від отриманої валюти. Ну і оціночна вартість сировини в контрактах була значно занижена, а вартість продуктів була золотою. Але навіть копійки, виручені за продаж безлічі нафти, ліса та металів, навіть за неймовірними націнками, хавчик все одно до пітерців не доходив. Депутати викликали Путіна на килим, ну, демократія, давай приходь, пояснюй. Путін від них ховався і надсилав якісь відписки та довідки. Врешті-решт комісія Сальє завершила свою роботу, зробила розгромну доповідь про виявлення зловживання та рекомендувала Собчаку звільнити Путіна та його заступника. Матеріали також передали в прокуратуру. Ну, все за процедурою. Ну і що? Ну і <laughs> нічого. Путіна, як ми знаємо, ніхто не звільнив. Прокуратура теж якось не збудилась. Може, щось ще отримала, чи просто були зайняті. Тож можна сказати, що схема на доведення 122 мільйони доларів, а є ще якісь сірі недоведені гроші, але 122 мільйони, ну, це факт. І це була вкрай успішна схема для майбутнього президента Росії. Ну, ясна річ, він не все забрав собі. Довелось віддавати і Собчаку, і саме на ці кошти його донечка Ксюша, яка стала потім великою опозиціонеркою, вела собі безтурботне мажорське життя. Але крім грошей, як таких, це ж вибудова схем, це вибудова певної корупційної архітектури, яка потім стане ядром сучасної російської влади. Бо ділилися і зі старшими товаришами з КГБ, і з реформаторами з уряду, і з Тамбовською братвою, яка контролювала більшість цих фірм-прокладок і взагалі була м'язами цієї історії. Але якісь мільйони Путін собі поклав в кишеню, а також напрацював оце павутиння. Але експортних ліцензій це було замало. В 91-му році Собчак доручив Владимиру Владимировичу контролювати весь ігорний бізнес в місті. Ну, як контролювати? Фактично, Путін мав би очолити боротьбу з корупцією, побороти і приватизувати. Для цього муніципальне об'єднання з красивою назвою «Казіно» перейменували в іншу поетичну назву «Ніва Шанс» і відкрили спільне підприємство з австрійцями «Казіно Ніва». Це було муніципальне казіно, уявляєте? Але так сталося, що в залі муніципального казіно, яке належить громаді, да, хтось поставив необліковані <clears throat> ігрові автомати. Весь прибуток з цих автоматів йшов не в міський бюджет, а в кишені такому собі Геннадію Петрову, який був тоді кримінальний авторитет. Путін, який мав би за цим наглядати, автоматів не помічав, впевнений за якийсь відсоточок. Цікава деталька. Ігрові автомати братві продав японець, бізнесмен Кінічі Каміясу, який жив в Пітері довгий час і допомагав місцевим авторитетам з громадянського суспільства, а саме з Тамбовсько-Малишевського угрупування, налагоджувати гральний бізнес. Кажуть, Кінічі був досить близьким з одним з кланів якудзи, ну а як інакше це працює? Пітер ще й порт. Ну і як в будь-якому портовому місті завжди є проблема з контрабандою наркотиків. В Пітері такої проблеми не було. Тобто контрабанда була, але там брав участь знавець міжнародних відносин, людина з минулим в КГБ Владимир Путін. В 92-му році Путін в складі делегації російських чиновників відвідує німецьке місто Франкфурт на Майні. Там, окрім важливих державних справ, була ще одна місія. Теж важлива. Там разом з таким собі Владимиром Смірновим вони зареєстрували фірму СПАГ. Це Санкт-Петербург Immobilien and Bilgungen Актив.
Довге німецьке слово, не виговорю. Але ви можете це знайти в інтернетах. Ця контора була збудована з метою, це було заявлено, залучення інвестицій в пітерську нерухомість. Насправді це була величезна мийка для брудних грошей від продажу наркоти. Оцей Владимир Смірнов був довіреною особою людини на прізвище Кумарін, який був легендарним абсолютно головою Тамбовського угрупування, яке мало сильні позиції в Петербурзі. Тобто це була таке спільне підприємство. Смірнов в цій фірмі представляє інтереси братви, а Путін представляє інтереси Гебні та Собчака. Такий альянс. Фірма існувала майже 10 років. Ну і через неї вивели якісь безкінечні мільйони доларів в Швейцарію, вивезли безліч золота з Петербурга, ну і мільйони переводили в Швейцарії в готівку, а потім валізами, як в давні часи, перевозили в Ліхтенштейн. В ролі директора цієї лавочки виступив німецький адвокат Рудольф Ріттер, з яким Путін був дуже добре знайомий. Цікаво, що в 99-му році Ріттером зацікавились німецькі спецслужби, а в 2001 році його заарештували в Ліхтенштейні за звинуваченням тадам у відмиванні коштів російської мафії та колумбійського наркокартелю Калі. Так вам не почулося. Тож фірма, створена Путіним та тамбовськими бандитами, мала справи з колумбійськими колегами, з відомим наркокартелем. Так Петербург став хабом для переправки наркоти далі в Європу під патронатом конгломерату з братви та російських КГБшників. У 93-му році в Петербурзі сталася цікава подія. Тоді російські митники, такі, можна сказати, незалежні, умовно незалежні митники, затримали морський контейнер з колумбійськими консервами та виявили там, ви не повірите, тонну колумбійського кокаїну. Це дорого. Про це гучно звітували на прес-конференції, показали знахідки та запевнили громадськість, що всі наркотики будуть знищені. Російським телеглядачам продемонстрували оцю тонну кокаїну, бо його дофіга, і запевнили, що він не пропаде і навіть не буде знищений, а буде відправлений до медиків, до фармзаводів на медичні потреби. Ну, все, більше той кокаїн ніхто не бачив. Сліди його губляться, і є підозра, що і до Москви він не доїхав. Хоча, які саме ліки можна виробляти з кокаїну, я не знаю. Але телеглядачам це влізло. Але то деталі. Важливо, що адресатом, отримувачем цього контейнеру з консервами, да, За документами мала б бути мерія міста Петербурга, і цей контейнер взагалі не мали б затримувати. Ну, як виявилось, Інтерпол відслідкував цей вантаж від самої Колумбії та готувався накрити і партію членів банди, яка мала його отримати, вже в Німеччині. Ясна річ, Інтерпол ввічливо попередив російських правоохоронців в рамках діяльності цієї організації, що дивіться, в нас спецоперація, не чіпайте, будь ласка, контейнер, він через вас піде, але зверніть увагу, дуже важливо, щоб воно прийшло. Як тільки росіяни це почули, затримали консерви, конфіскували, а потім успішно, ну, десь воно поділось. Кажуть, операцію Інтерполу зірвали пітерські ГБшники, колеги Путіна, які в спайці з тамбовськими персонажами, власне, і займались контрабандою наркотиків до Європи під прикриттям оцієї фірми «СПАГ». Абсолютно детективна історія. Хоча ні, для якогось кримінального серіалу вона занадто тупа, як і всі росіянські схеми. Чому ж працюють оці тупі схеми, якщо вони такі тупі? А вони працюють, тому що так побудована російська дійсність. Бо коли люди, що мають ловити контрабандистів, є контрабандистами і просто входять вже в кашкеті поліціянтів до міжнародних організацій, а коли їх попереджують колеги, що там операція, вони знімають кашкет і йо-хо-хо, і пляшка рому, як то співається. Цікаво, що Путін залишався радником, хоча й позаштатним, цієї контори СПАГ аж до 2000 року, аж до самого президента. Такі діла, малята. Така історія про бандитський Петербург. Це не видумка. Ну і, як ми з вами розуміємо, чимало нинішніх російських можновладців вийшли в люди саме завдяки спільній роботі з Путіним в комітеті оцих зовнішньоекономічних зв'язків Пітера. Це і ходячий мем Владимир Чуров, який очолив російський центр избирком та нараховував Путіну 146% на виборах. Це і Дмитрій Медведєв, який був експертом комітету, а потім навіть побув таким фунтом президентом. Це Олексій Кудрін, який став міністром фінансів. Це Олексій Міллер, який очолював «Газпром». Вся ця публічка родом звідти. А ну ще голова Роснефті та віце-прем'єр Ігор Сєчин, і колишній голова уряду РФ Зубков. Їх, до речі, так і називали – комітетчики. Тож кремлівські політтехнологи можуть скільки завгодно запускати Путіна зі стерхами, змушувати його пірнати за амфорами, показувати торс.
Катання на олені, цілування тигра – це не змінює суть. А суть його – дрібна, корумпована гибня, яка носила валізу з Собчаком і обкрадала своїх же ж людей, які були на межі голоду. Ну а також курувати наркотрафік через Петербург, таким чином вже тоді ведучи гібридну війну з Європою. Туди наркотики, звідти гроші і, да, розумієте. Саме таким, насправді, Путіна має запам'ятати історію. І саме тому ми маємо час від часу нагадувати про ці яскраві сторінки його біографії. Ну що, дякую вам за увагу, за підтримку каналу. Дякую всім, хто підтримує канал на Монобазі. Якщо ще ви підпишетесь, то щастя моєму не буде меж. Бо ваша підтримка означатиме, що ми зможемо більше для вас знімати цікавого контенту. До зустрічі! Нагадую вам, підтримуємо Сили оборони України. Стоїмо. Слава Україні!